Владиславе Вікторовичу, такі матчі особливо болісно програвати. Здається, що не зовсім за рахунком все закінчилось, не зовсім все так закінчилось, як би мало.
Не за грою, не за рахунок.
Не за грою, так, рахунок не, не відповідає тому, що було на полі.
Та, сто відсотків. Я вважаю, що ми домінували в цьому матчі в багатьох фазах і на м'ячі, і без м'яча, і по кількості дотиків в штрафному майданчику, по кількості ударів, по кількості створених гольових моментів. Це, це дуже добре для нас, що ми можемо їхати в Зорю, команду Зорі, команда, яка дуже довго себе позиціонує як один з перших кандидатів на Єврокубки, і грати з позиції сили. Це сто відсотків дуже класно. Але ми маємо закривати такі ігри і закривати їх з рахунком більшим, ніж один нуль, два нуль, тому що ми маємо можливості, ми маємо нагоди і дуже якісні моменти. Дуже якісні моменти не з контргри, а з позиційних атак. І це каже вже про щось награне, щось, що є розуміння футболістів один одного, що є якість, але якість завершального удару. Ну, з цим зараз у нас є проблема, бо таку, таку кількість потрібно перетворювати в, в якість. Тому тоді, тоді все буде набагато-набагато веселіше з нашого боку.
Будь ласка, ваші запитання. Віталій.
Пане тренере, ви вже відповідали на це питання, але ще раз задам. Пів чемпіонату пройшло, Ігор Невес а, немає все ще забитих голів. Ви щойно сказали, що треба кількість в якість перетворювати. Наскільки довіра до Невеса в стартовому складі у вас залишиться стабільною далі?
Ну, ми бачимо, що не забуває також і Устименко, тому, тому, тому у нас два нападники і у нас третьої альтернативи нема. В принципі, Ігор виконує дуже якісно ті моменти, про які ми кажемо, окрім того, що останні, останнього удару зараз, зараз не йде. І тому я, я прихильник до того, що потрібно довіряти гравцям. І якщо він є в твоїй команді, якщо він працює віддано і він може е, відповідати нашим вимогам, то ми маємо довіряти, як і будь-якому іншому. Тому, тому так, якщо ви задоволені такою відповіддю.
Будь ласка.
Карпати сьогодні зіграли свій п'ятнадцятий матч, це рівно половина сезону. Як вам взагалі от, за результатами і за грою Карпати в першій половині сезону, от як ви опишете результати і чи задоволені ви командою за цей час?
Мгм. А як вам?
Мені подобається, ну, місце доволі високе на даний момент.
А окрім місця?
Гра також доволі непогана.
В чому вам подобається гра?
Мені подобається гра, це виходить моє інтерв'ю вже.
Ну, нічого страшного, я думаю, мені цікаво.
Е, Мені подобається гра, мені подобається особливо в домашніх матчах, як при підтримці команди. От мені от імпонує дуже. Бо я взагалі вболівальник «Динамо», але дружні клуби Карпати, «Динамо», тому от прийшов сьогодні підтримати.
Ага. Е, ви дивитесь наші домашні матчі, так? Да?
Так, і виїзні, я всі дивлюсь.
А от, ну, скажіть, е, чи є різниця сьогоднішнього матчу виїзного проти Зорі, ну, лідера, ба- ну, дуже багато років там, лідера нашого чемпіонату, чи була різниця сьогодні в нашій виїзній грі, е, чи, е, ніж наша домашня гра? Ну, ви, ви чули цю різницю з нашого боку?
Я відчув скоріше різницю атмосфери трошки, хоча вболівальники приїхали, а гра, е, ну, але завжди, знаєте, чим більша підтримка, тим краще грає команда.
Да. Сто відсотків, сто відсотків. Але я про, про інше кажу, що е, чи здається вам це цікавим, то що команда е, намагається грати першим номером і вдома, і на виїзді.
Ні, це добре, звісно, це чудово.
І не забувати про те, що це команда з першої ліги.
Ось, якраз також хотів відповісти команду.
І ми хочемо відповідати цьому. Ми хочемо, щоб от так, так як ви сьогодні прийшли, ви кажете моє інтерв'ю, дуже, дуже важлива ваша думка, тому що ви є вболівальником іншого клубу, але ви вболіваєте за нас, тому що <clears throat> ми робимо трошки інші речі, тому ви вболіваєте за нас. І ми хочемо, щоб більшість таких людей, як ви, дивилися наші матчі і насолоджувалися грою. Наша ц- глобальна ідея наразі така. Ми хочемо через такі ігри, через, є- через такий напрямок перейти до якості, зробити наступний крок. Але це наступний вже крок. А наразі наше завдання робити так, щоб вболівальник отримав задоволення. Як наш, так і нейтральний. Найголовніше, розумієте, коли е, ти виграєш матчі, як би ти не виграв, твої вболівальники будуть щасливі. Але нейтральний вболівальник, він ніколи не оцінить гру, він буде казати щиро, ну, було нецікаво, я не хотів дивитися, я дивлюся футбол, вже сиджу в телефоні. От цього ми не хочемо. Ми хочемо, щоб люди, дивлячись, коли грає Карпати, вони залишали дітей, телефони, жінку, а вони дивилися футбол. І, і мені приємно, що є така нейтральна думка і з вашого боку, і я вважаю, що ви не єдині в такому розумінні. І я хочу, щоб наш вболівальник е, змінювався в розумінні того, що е, все міряється тільки результатом. Е, Іноді він буде такий, як сьогодні, і він дуже прикрий, бо ми зробили для перемоги сьогодні дуже багато. Але ми маємо його прийняти.
Будь ласка, ще запитання.
Ну, до речі, е, за баченням футболу, за ідеологією, е, ви близькі доволі сильно до суперника, з яким ви протистояли, бо нещодавно один із асистентів е, Младена Бартуловича сказав про те, що ми намагаємося донести гравцям, що футбол – це шоу, і ми повинні то таким чином його подавати. Сьогодні я хотів би просто вас попросити прокоментувати епізод, який став одним із елементів шоу, але не футбольним. Про цю сутичку, чи не здалось вам, що арбітр втратив контроль над тим, що в залі відбувалося?
Здалося, але стосовно ідеології ми зовсім різні, стосовно всіх фаз. І я зовсім не згоден, що ми, ми навіть не схожі і близько не схожі з Зорею. Це кардинально різні підходи, кардинально різні вимоги. І стосовно, як ти граєш, особливо без м'яча, ну, зовсім різне все. Тому...
Я просто не свою думку висловив, зазначу, я просто цитував одного з членів тренерського штабу Зорі. Тобто я,
А, ну, можливо, вони щось побачили, ну, не знаю. Ну, моя думка, що, ну, я впевнений в тому, що це то все е, кардинально різне.
ну, я просто уточнюючи запитання, ви хочете сказати, що ну, тобто ви намагаєтеся грати в такий цікавий, агресивний футбол, постійно на цьому наголошуєте, а з тим, тим, що ви кажете, Зоря абсолютно протилежна історія.
Та нічого страшного, ваша думка, нічого страшного. Е, як ти е, пресингуєш, е, як ти, е, від чого ти відштовхуєшся в пресингу? Від зони, від гравця, від м'яча. Я про ці речі кажу, що ми в цьому, то що, ну, можуть бути агресивними команди, там, але хтось грає, умовно кажучи, щоб ці, легше було сприйняти як Аталанта, хтось грає як Барселона з дуже високою лінією, хтось грає один в один як Аталанта. Ну, це я про ці речі кажу, що тут кардинально різні, різні підходи в цьому. Угу.
Пане Микола.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, мені здалося, що окрім того, що ви зробили більше дотиків в штрафному майданчику чужому, ваша команда ще в одному показнику перевершила суперника. Це по кількості криків, симуляцій і всього решти. Це теж шоу. Це входить в обов'язки ваших футболістів після кожного дотику кричати, що на весь стадіон.
Ага, ага, ага. Е, ні, не входить, але е, я вважаю, що е, трошки було е, поспішні рішення е, в плані дуже багато е, фолів е, було зафіксовано, дуже багато було жовтих, і тому завжди в таких іграх е, потім починаються такі речі.
До вашої уваги тренер Луганської «Зорі» Младен Бартулович, але перед питаннями, якщо будуть, невеличкий коментар по грі.
Доброго вечора всім. Е, Як перше, хочу вітати свою, привітати свою команду з е, дуже важливою перемогою для нас. І нарешті ми проявили характер, чого нам не вистачало в цих іграх, де ми здесь проигрывали з Л Н З і з Кар- з Кривбасом. Було таких ігор е, в цьому кругі. Може, наша не найкраща гра, але ми задоволені рахунком, і для нас це було саме основне сьогодні.
Будь ласка, чи є питання?
Тренер, у мене два питання, пов'язані з одним тим самим гравцем. У вас сьогодні не було правого захисника, у вас є в запасі Жан Тронтель, але вийшов Слесар. Я так розумію, в першому таймі чи то перегорів, чи то не помилявся. Ви його помінили, поміняли не на Тронтеля, а на Кирюханцева. Чому не Тронтель і як вам Слесар по матчу?
Е, Як перше, беру всю відповідальність на себе, бо я його поставив правим захисником, і це я так вирішив, розмовляв з ним. Молодий хлопець, е, набирається досвіду, і розраховували його активність по правому фланзі, бо дуже висока швидкість. Ну, може, десь так, як ви сказали, перегорив. Ну, це моє рішення потім е, випустити Кирюханця, бо у Артема вже була жовта, і треба було додавати активності по правому фланзі. А Тронтель, е, ну, работает, е, працює, всі працюють хлопці, і Гусєв є на цій позиції, і Кирюханцев, і Тронтель. Ну, я вирішую, про- дивлюсь на роботу, як хто працює, і, ну, даю шанс.
Будь ласка.
В останніх матчах ви поміняли основного воротаря. З чим це пов'язано і чи задоволені ви таким рішенням?
Ну, у нас були в тому місяці невдалі матчі з Л Н З, Шахтарем і дві, два матчі з Шахтарем. І треба було ну, що змінювати, і вирішили так, бо у нас є дуже гарні вратарі, три вратаря. Я рахую і Турбаєвський, і Сап- Сапутін, і Мацапура. У них дуже гарна конкуренція, і вони талановиті вратарі. І, е, кожен із них чекає на свій шанс, і Сапутін отримав цей шанс, і він його вико- використовує. Ми дуже задоволені, як він останній матч зіграв з Поліссям, і сьогодні теж. Маємо надію, що так же буде далі працювати.
Ви знаєте, що у Зорі було прізвисько «Мужики», коли тренував Юрій Вернидуб. Сьогодні один із фанатів скандував «Мужики». Сьогодні ваша команда здобула вольову перемогу. Е, якщо не помиляюся, можливо, це перша така вольова кам- камбек. Е, чи можна сказати, що відбувається таке зародження нових мужиків?
Ну, як перше скажу, ну, я знаю, що Зоря завжди була мужиками. У нас теж будується нова команда. Як подивитись на наш склад, є теж п'ять-шість молодих гравців. Яцик двадцять, Горбач, Слесар, Ешкіня, Гусєв, Горбач. Да? І будується новий, нова команда, і треба трохи часу. І я впевнений, що цей характер прийде. Останній матч з Полісся теж проявили характер. Сьогодні. І треба далі так працювати. Є дуже важливі два матчі у нас до паузи, де треба вигравати і підніматися в турнірній таблиці, бо у нас є великий потенціал команди.
Дякую. Останнє питання.
Спокійно, спокійно, Макс, що?
Ви перший тайм, здалось, ви зіграли трошки від суперника, а в другому таймі вже намагались свій футбол нав'язати супернику. Це було спочатку така, такий план на гру, чи це вимушено було рішення ситуації?
Е, План був на ігру діяти агресивніше. Ми трохи проігрували підбори в першому таймі, бо не було той компактності, яку хотілося. І наші півзахисники не, не завжди успівали на цей підбір. Другий тайм додали агресивність і більш компактно грали, більш піджимали наші захисники і більш агресивно спрацювали в атаці. Були гарні моменти теж у Карпат. Дуже відмічу, що, відмічу, що дуже кваліфікована команда і є дуже гарні гравці індивідуально, особливо бразильці.